Вітаю вас на моєму каналі «Чарівна ниточка та Галинчині фантазії». Одна моя глядачка, підписниця та подружка просила, щоб я розповіла про те, звідки я беру натхнення. І я відклала, потім відклала знов, а потім вирішила, що я запишу в якийсь день, коли буде вихідний і сонячна погода гарна. От. І сьогодні йде дощ, закінчилась повітряна тривога. І я зараз стою під парасолькою і спробую таки записати це відео, хоча б частково, але якщо буде чути дощ більше, ніж мене, то доведеться перезаписувати. А чому я так прагнула записати саме на дворі? Тому що я належу до тих людей, які черпають натхнення з навколишнього світу. Як кажуть, диво сили набирайся від землі. Вітаю вас! У нас тут справжня зима. Білочки заховалися, ставочок замерз. Дуже-дуже гарно, але вітряно і знімати неможливо. Отже, як ви зрозуміли, часу минуло досить таки багато, а я так і не виконала свою обіцянку. Насамперед це тому, що я хотіла все ж таки відзняти це відео саме тут. А де ми зараз знаходимося? Це міський парк імені Міклухо-Маклая. Так, тут подекуди шум автомобілей заглушає спів птахів, ну, але те, що є. Дерева, привезені Міклухо-Маклаєм з іншого кінця планети, не збереглися, але це вже зовсім-зовсім інша розмова, але тут ті дерева, які характерні для нашої місцевості. І серед них досить таки приємно, досить таки затишно, і я думаю, що картинка мого фону повністю вам пояснить мою надмірну любов до зеленого кольору. Так, мої друзі часом навіть з цього кепкують, це так є, але, ну, така наша природа. Минулої осені я відвідала музей домашньої ікони і дізналася, що Наш регіон єдиний, для якого домашня ікона характерна саме на темно-зеленому тлі. Тобто надихаюсь я від того, що я бачу, але, як правило, у мене цей процес визрівання, він досить-досить таки довгий. Тобто від останнього жовтого листочка, до якого я бачу, до натхнення, до уже готових виробів минає 2-3 місяці, і це мінімальний срок. Як правило, це більше. А так трапилося, що 4 роки я прожила в Одесі. А це були важкі, але такі натхненні роки. І морська тема дуже досить таки довго не сходила з моїх виробів, але це вже трапилося значно-значно пізніше, коли я вже жила тут і творила тут, скажімо. Бувають такі більш швидкі рішення. Ось, наприклад, невеличка поїздка в Буковину і така яскрава <laughs> ілюстрація побаченого, скажімо так. Тобто, як правило, мене просто надихає або те, що я бачу зараз, або просто якісь спогади про такі цікаві речі. Чи хожу я за натхненням Pinterest? Ні, дівчата, не хожу, не встигаю. Так, я бачу, що в'яжуть інші. Це дуже часто сприяє якійсь думці або як свої якісь ідеї обіграти, або хочеться те, що зв'язала інша людина, зв'язати якось по-своєму, ну, тому що здається, що от в неї такий кут бачення, а у мене ніби зовсім інший, і модель ця заграє зовсім-зовсім по-іншому. Таке теж буває. Ну і що нас, в'язалочок, ще надихає, то це нитки. У мене занадто великі запаси ниток, це правда. Ну, з бобінними тут більш-менш зрозуміло, вони там на щось якось беруться. Такі. Ще я маю забагато моточної пряжі, яка теж мене надихає. Тут тяжко сказати, вона мене чи я її. Чому? Тому що дуже часто я бачу якийсь моточок, і я розумію, що він створений там для якогось певного листочка, для якоїсь квіточки чи ще щось таке. Таке теж дуже часто буває. Часто я купую один моточок, саме для того, щоб потім щось їм там зобразити, і часом він якось лежить, дозріває, перезріває, заміняється іншим. Ну, запасів ниток багато. Так, це є правда, але, ну, я ж не можу бути тим художником, що має в своєму наборі там два тюбика фарби, і от поки він їх не вималює, він нічого не купить. Ну, іначе я просто не можу, ну, не зможу нічого зобразити.
А чи буває в мене бажання зобразити те, чого я там ніколи не бачила, чи бачила десь на картинках? Так, буває, тому що нам ще й присутній світ фантазій, світ снів, світ якихось певних декорацій. Думаю, що ще потрібно сказати, що для в'язання шкарпеток в мене є натхнення, і воно полягає в тому, що Україна є. І цього на даний момент мені для шкарпеток цілком достатньо. Я включила в це відео, звичайно, трошки ілюстрацій, але це якраз той випадок, що, ну, сказати особливо немає <laughs> що, це чесно. А я дякую вам за перегляд, дякую вам за вподобаєчки. І напишіть, будь ласка, в коментарях, які ще у вас до мене є питання. І я знову дякую Людмилі і, ну, вибач, що я дійсно так затягнула з цим відео, тому що не було натхнення ні на вироби, ні на відео. Ось так.